Чого схиляється військово-політичне керівництво? Воювати чи приймати пропозиції, які зараз під різними кутами, але прописуються в західній пресі?
Дивіться, зараз я думаю, що все керівництво України, воєнно і політичне, і військове, про те, щоб воювати. Чому? Тому що ми не можемо зараз сісти за стіл перемовин, у нас позиція перемовна дуже погана. За що ми будемо зараз сідати? Там, де ми залишаємось, давайте просто закінчувати. Ну, ви вважаєте, що українське суспільство сприйме? Я взагалі вважаю, що як би не закінчилась війна, окрім повної перемоги, все інше має бути проходити через референдум.
Угу. Останнє, очевидно, таке питання, яке зараз на губах в усіх, хто дивиться це інтерв'ю. А чим закінчиться? Як закінчиться? Коли закінчиться?
Я не знаю, який сценарій. Дивіться, тут же просто навіть не від нас і тільки від агресора залежить. Зараз вже така ситуація, що залежить від багатьох стейкхолдерів.